Вітаю! Зараз я проведу медитацію любові до свого тіла. Зручно влаштуйся. Сядь або ляж у таке положення, де твоєму тілу буде дуже комфортно. Закрий очі, зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Вдих і видих, вдих і видих. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється, плечі опускаються, обличчя стає м'яким, дихання спокійне. Зараз перенеси увагу всередину себе. Відчуй своє тіло від голови до п'ят. Воно завжди поруч. Воно служить тобі щодня. І сьогодні ми подаруємо йому любов, турботу і вдячність. Почнемо з голови. Уяви, що тепле світло опускається зверху і ніжно торкається твоєї голови. Це світло, це любов і турбота. Воно розтікається по голові, огортає чоло, розслабляє м'язи обличчя. Подякуй своєму чолу, яке відображає твої емоції. Подякуй своїм очам за те, що вони бачать світ. Подякуй вухам за звуки життя. Подякуй собі за свої слова і усмішку.
Скажи подумки: я люблю і приймаю своє обличчя. Воно унікальне, прекрасне. Воно унікальне і прекрасне. Твоє тіло, твоє світло. Тепле світло опускається нижче, торкається шиї та плечей. Твої плечі несуть багато турботи, справи, відповідальність. Скажи їм: я дякую вам, я дозволяю вам розслабитися. Відчуй, як напруга зникає, світло наповнює твої руки, плечі, лікті, долоні. Подякуй своїм рукам. Вони створюють, вони обіймають, вони дарують тепло. Скажи: я люблю свої руки, вони продовження мого серця. Світло спускається до грудей. Відчуй своє серце. Воно б'ється щомиті, щоб ти могла жити. Подякуй, щоб ти міг жити. Подякуй. Скажи: я люблю своє серце. Я дозволяю йому бути відкритим до любові. Відчуй свої легені. Вони дарують подих. Подякуй їм за кожний вдих і видих.
Світло розтікається нижче, до живота. Тут зберігається твоя внутрішня сила, енергія життя. Подякуй своєму животу, подякуй шлунку, печінці, усьому, що невидимо працює для тебе щодня. Скажи: я люблю свій живіт, він джерело моєї життєвої сили. Танцювати, ходити, бігати. Скажи: я люблю свої стегна, вони тримають мене, вони дають мені силу. Відчуй коліна, вони гнучкі, вони несуть тебе вперед. Скажи їм: я люблю свої коліна, я вдячна їм за підтримку. Світло спускається вниз до гомілок, стоп і пальців ніг. Подякуй своїм ногам за кожен крок, за те, що вони несуть тебе по землі. Скажи: я люблю свої ноги, я відчуваю ґрунт під ними, я в безпеці. Тепер уяви, що все твоє тіло повністю наповнене світлом, від голови до п'ят. Воно сяє теплом і любов'ю. Скажи подумки: я люблю своє тіло, я приймаю його повністю, я вдячна йому за життя.
Побудь кілька хвилин у цьому світлі. Дихай спокійно. З кожним дихом наповнюйся любов'ю. З кожним видихом відпускай напругу. Відчуй, як твоє тіло відповідає вдячністю. Воно розслаблене, спокійне, у гармонії. І зараз, коли ти наповнена світлом, і зараз, коли ти наповнена світлом, промов у думках: я дозволяю собі бути в любові до себе. Я дозволяю собі відчувати красу свого тіла. Я дозволяю собі цінувати кожен його рух. Поступово повертайся до теперішнього. Відчуй свої руки, ноги, обличчя. Відчуй себе. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відкрий очі. В тобі є любов. Твоє тіло в гармонії. Твоє серце спокійне. Дуже дякую.